Вихід, глава 9. І сказав Господь до Мойсея: «Увійди до фараона і говори до нього. Так сказав Господь Бог євреїв: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти відмовишся відпустити і будеш держати їх ще, то ось Господня рука буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на худобі великій і дрібній. Моровиця дуже тяжка. І відділить Господь між худобою Ізраїля і між худобою Єгипту, і не загине нічого зо всього, що належить Ізраїлевим синам. І призначив Господь усталений час, кажучи: узавтра Господь зробить цю річ у сім краї. І зробив Господь ту річ на завтра, і вигинула вся єгипетська худоба, а з худоби Ізраїлевих синів не згинуло ані одне. І послав фараон довідатись, а ось не згинуло з худоби Ізраїлевої ані одне. І стало фараонове серце запеклим, і не відпустив він народу того. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона: візьміть собі повні ваші жмені сажі з печі, і нехай Мойсей кине її до неба на очах фараонових, і стане вона курявою над усією єгипетською землею, а на людині і скотині стане гнояками, що кинуться прищами в усьому єгипетському краї. І набрали вони сажі з печі, та й стала перед фараоновим лицем, і кинув її Мойсей до неба, і стали прищуваті гнояки, що кинулися на людині й на скотині, а чарівники не могли стати перед Мойсеєм через гнояки, бо гнояк той був на чарівниках і на всіх єгиптянах. І вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь до Мойсея. І сказав Господь до Мойсея: устань рано вранці, і стань перед лицем фараоновим та й скажи йому: отак сказав Господь Бог євреїв: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо цим разом я пошлю всі урази мої на серце твоє і на рабів твоїх, і на народ твій, щоб ти знав, що немає на всій землі такого, як я. Бо тепер, коли б я простягнув свою руку, то побив би тебе та народ твій мором, і ти був би вигублений із землі. Але я для того залишив тебе, щоб показати тобі мою силу, і щоб оповідали про імення моє по всій землі. Ти, що опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити. Ось, я взавтра цього саме часу зішлю дощем тяженний град, що такого, як він, не бувало в Єгипті від дня його заложення аж до сьогодні. А тепер пошли, позганяй худобу свою та все, що твоє в полі. Кожна людина й худоба, що буде засукана в полі і не буде забрана додому, то зійде на них град, і вони повмирають. Хто з фараонових рабів боявся Господнього слова, той зігнав своїх рабів та свою худобу до домів. А хто не звернув свого серця до слова Господнього, той позалишав рабів своїх та худобу свою на полі. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і нехай буде град у всьому єгипетському краї на людину і на худобу, і на всю польову траву в єгипетській землі.
І простяг Мойсей палицю свою до неба, і Господь дав громи та град, і зійшов на землю огонь, і Господь дощив градом на єгипетську землю. І був град, і огонь горів посеред тяженного граду, що не бувало такого, як він у всім єгипетськім краї, відколи він став був народом. І повибивав той град у всім єгипетськім краї все, що на полі, від людини аж до худоби. І всю польову рослинність побив той град, а кожне польове дерево поламав. Тільки в землі Гошен, де жили Ізраїлеві сини, не було граду. І послав фараон, і покликав Мойсея та Аарона, та й сказав до них: «Згрішив я тим разом, Господь справедливий, а я та народ мій несправедливі. Благайте Господа, і досить бути Божим громам та градові, а я відпущу вас, і ви більше не залишитеся». І сказав до нього Мойсей: «Як вийду я з міста, то простягну руки свої до Господа, громи перестануть, а граду вже не буде, щоб ти знав, що Господня ця земля. А ти й раби твої, знаю я, що ви ще не боїтеся перед лицем Господа Бога». А льон та ячмінь був побитий, бо ячмінь дозрівав, а льон цвів, а пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. І вийшов Мойсей від фараона з міста, і простяг руки свої до Господа, і перестали громи та град, а дощ не лив на землю. І побачив фараон, що перестав дощ, і град та громи, та й далі грішив. І чинив він запеклим своє серце, він та раби його. І стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів, як говорив Господь через Мойсея.